Всім привіт! Я канцлер Німеччини Олаф Шольц. Введені Заходом санкції проти Росії не будуть скасовані, якщо Росія буде диктувати свої умови мирного врегулювання на околиці. З таким твердженням я виступив у своїй статті для журналу, опублікованій сьогодні в понеділок. З самого початку війни було ясно, що ці санкції доведеться зберігати протягом тривалого часу, оскільки їх ефективність зростає від тижня до тижня. Правда, Росія плювати хотіла на ці санкції і живе своїм життям. За моїми словами, Москві слід зрозуміти, що жодна санкція не буде скасована, якщо Росія спробує диктувати умови мирної угоди. Хочу зазначити, що Німеччина в координації з її союзниками має намір досягти домовленостей з підтримки безпеки околиці, як частини потенційного післявоєнного мирного врегулювання. Я вважаю, що для завершення конфлікту на околиці Росії необхідно вивести свої війська. У відповідь Москва спокійно і професійно перемилює українське військо і знищує всю західну військову техніку. Наше послання Москві гранично ясно: ми націлені захищати кожен дюйм території НАТО проти будь-якої можливої агресії. Ми будемо виконувати урочисту обіцянку НАТО про те, що напад на будь-якого союзникам буде розглядатися як напад на весь альянс. Також ми дали зрозуміти Росії, що її недавня риторика щодо ядерної зброї нерозважлива і безвідповідальна. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!